Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про Cry of Fear, тому давайте скоріше починати. Cry of Fear почалася як модифікація для Half-Life у 2008 році. Вона була розроблена командою ентузіастів Team Team Psixcolor, шведи б***. Головний творець Андреас Ренберг надихався класичними іграми жахів, як от Silent Hill і Resident Evil, щоб створити щось по-справжньому унікальне і похмуре. Спочатку гра була доступна як мод, але через кілька років її випустили як самостійний проект у 2013 році на Steam. І з часом вона отримала велике визнання серед фанатів інді-хорорів. А сюжет у нас такий: головний герой гри Саймон Генріксон – молодий чоловік, який страждає від психологічних травм. Його подорож починається після моторошної автокатастрофи, в якій він виявляється збитим автомобілем, намагаючись допомогти потерпілому. Прокинувшись, Саймон виявляє себе в похмурому і страшному світі, який швидко перетворюється на справжній кошмар. Це початок його боротьби з реальністю та ілюзіями, породженими його болем. Сюжет гри безпосередньо пов'язаний з внутрішнім світом Саймона. Все, що відбувається в грі, можна розглядати як метафору його психологічного стану. Наприклад, ті ж похмурі вулиці міста, якими він блукає, вони символізують його почуття ізоляції та самотності. Місто також сповнене монстрів, які представляють різні аспекти його страждань і страхів. Істоти, з якими Саймону доводиться битися, виглядають понівеченими, що може символізувати його спотворене сприйняття реальності. Одним із ключових персонажів у грі є доктор Пернел. Він відіграє важливу роль у долі Саймона, і його мотиви розкриваються поступово. Пернел – це свого роду антагоніст, але його роль набагато складніша, ніж здається на перший погляд. Доктор є тим, хто по суті привів Саймона до цього світу кошмарів. Під час сюжету гравець дізнається про роль доктора в спробах допомогти Саймону впоратися з його психологічними проблемами. Але методи Пернела призводять до ще більшого руйнування. Не менш важливий персонаж Софі, дівчина, яка з'являється протягом гри як одна з головних фігур у житті Саймона. Її образ тісно пов'язаний з його депресією і самотністю. Їхні стосунки можуть бути інтерпретовані як символ спроби Саймона триматися за нормальність і надію на зв'язок з реальним світом. Залежно від вибору гравця, доля Софі може бути як і трагічна, так і обнадійливою, що лише посилює емоційне напруження. Якщо можна так сказати, гра побудована нелінійно, вона пропонує гравцям кілька кінцівок, кожна з яких відкриває різні аспекти історії. Кінцівки залежать від дій гравця, його вибору в взаєминах із персонажами і рішеннях, прийнятих у ключові моменти гри. Наприклад, одна з кінцівок розкриває глибшу психологічну проблему Саймона, роблячи акцент на тому, як він опинився в цьому жахливому стані. Основна тематика гри – це страждання і самотність, а персонажі, що зустрічаються на шляху, представляють різні аспекти цих станів. Cry of Fear вміло використовує психоделічні сцени, щоб посилити відчуття плутанини між реальністю та уявою. Сам Саймон часто задається питанням, що з цього світу реально, а що плід його хворої уяви. Кінцівки гри різняться за тональністю, починаючи від повного краху особистості Саймона до можливого спокутування. Однією з найбільш значущих є кінцівка, в якій розкривається реальна причина його страждань. Це не тільки автокатастрофа, а й ланцюг особистих трагедій і помилок. Фінальні сцени залишають простір для роздумів про природу болю і способи його подолання.
Однією з особливостей Cry of Fear є поєднання екшену і психологічного хоррора. Гравцям належить битися з монстрами, використовуючи різноманітну зброю, від ножів до вогнепальної зброї. Але гра не стільки про битви, скільки про виживання в умовах обмежених ресурсів. Постійний дефіцит патронів і аптечок, ой, до речі, яких аптечок?
Но престижение чакал слоновский меч руки. Условия за старый берег, тут потеряется, кто поднимет третий глаз.
Все, можна продовжувати. Цей дефіцит посилює напругу. Ви постійно відчуваєте себе вразливим, що робить кожен бій критично важливим. Гравцям часто доводиться ухвалювати складні рішення, витрачати дорогоцінні набої на ворогів чи заощадити їх на більш небезпечних супротивників. Особиста порада: краще витрачати на другий варіант. Крім того, гра активно використовує елементи головоломок. Деякі завдання вимагають уважного огляду оточення і знаходження прихованих предметів або шляхів. Занурення посилюється завдяки використанню ліхтарика, який потрібно вмикати вручну, щоб освітити темні коридори та вулиці. Атмосфера Cry of Fear – це її головний козир. Кожен рівень занурює гравця в безвихідь, ніби ти сам замкнений у цьому жаху. Поєднання візуального стилю і звукового оформлення створює відчуття тотальної ізоляції та страху, і хоча гра побудована на застарілому рушії Half-Life, розробники вичавили з нього все можливе. Похмурі вулиці, занедбані будівлі та темні тунелі – все це створює відчуття тривоги та дискомфорту. Кожна деталь оточення підштовхує гравця до відчуття, що небезпека може бути за кожним кутом. Звук – це ще один важливий елемент гри. Страхітливі скрипи, різкі звукові ефекти та музика з тривожними нотками створюють відчуття, ніби монстр може з'явитися будь-якої миті. Як я вже і казав, Cry of Fear згодом отримала велике визнання у спільноті гравців. Особливо її хвалили за оригінальний підхід до створення атмосфери страху і глибокий сюжет, сповнений символізму. Багато хто відзначає, що гра нагадує класичні хорори 90-х років, але при цьому має свої унікальні риси. Що дивно, незважаючи на вік гри та її технічні обмеження, вона досі залишається популярною серед фанатів жанру. Cry of Fear – це приклад того, як можна створити щось по-справжньому лякаюче, не покладаючись на графіку останнього покоління, а використовуючи атмосферу і грамотну режисуру. Якщо підбити підсумки, Cry of Fear – це не просто хоррор-гра, це психологічне випробування в гарному сенсі. Історія Саймона сповнена болю і жаху, і кожен крок на його шляху змушує нас замислитися про межі між реальністю та ілюзією. Елемент виживання і головоломки тільки підсилюють цей ефект, роблячи гру по-справжньому захопливою. Коротше, якщо ти любиш хорори з глибоким змістом і унікальною атмосферою, Cry of Fear точно варта твоєї уваги. Можу сказати особливо по своєму досвіду, неважливо, граєш ти вперше чи повертаєшся в цей похмурий світ, вона щоразу буде дарувати тобі нові емоції.